Влітку 2014 року начебто нейтральну фігуру Онуфрія Чернівецького з світським прізвищем Березовський. Він вважався більш таким молитовником, більш орієнтованим на питання внутрішнього церковного розвитку, але це людина, яка сформувалася не просто під впливом Москви, а безпосередньо в Москві. Він сам дуже багато розповідав про те, яка там благодать, як там добре, як от все-таки не можна рвати з Москвою. І оце налаштування фактично визначило неможливість для УПЦ МП в тому вигляді бути, ну, так мовити, добровільною основою для автокефалії Української церкви. З іншого боку, на місцях дуже багато священників, на жаль, єпископів допускали абсолютно неприпустимі речі. Хтось відмовлявся відспівувати дитину, бо, бачите, вона хрещена в Київському патріархаті. Хтось відмовлявся правити службу за українськими воїнами, бо, бачите, братоубійственна війна, і їм із Москви сказали, що нельзя. А хтось безпосередньо допомагав рашистським агресорам. Ну і вони майже всі, кожен потроху, ширили меседжі ненависті, розповідаючи про те, які українці правильні, які неправильні, хто потрапить в рай, хто в пекло, і ще й агресивно нав'язуючи, що тільки з Москвою світить спасіння. Мені було запропоновано президентом стати заступником глави адміністрації президента з гуманітарних і суспільних питань. Запропоновано, власне, восени 2014 року. І одне з ключових питань мало би стати якраз питання релігійне, питання церковне. І досвід часів Ющенка, і розуміння, як працюють механізми в православному світі, підштовхував мене до, власне, ідеї щодо того, що українська церква має отримати Томос про автокефалію. І це і буде виходом із ситуації, бо довгий діалог, він безперспективний з огляду на позицію керівництва УПЦ МП. Терпіти ситуацію, як є, небезпечно, бо Москва посилює свої впливи. Залишати немосковську православну церкву невизнаною, далі це вже наруга над правами українських же ж православних. У 2015 році президент Порошенко пише листа до патріарха Варфоломія, стверджуючи те, що зараз постає нагальне питання щодо надання українським православним автокефальної церкви, визнання цієї церкви. Ситуація полягає в тому, що Росія використовує